Сьогодні було спілкування з приводу негоспітальних пневмоній та можливостей мікробіологічної діагностики, як правильно користуватись, доправляти зразки, як правильно забирати зразки, преаналітичний етап – це дуже важливо.
Любий лабораторний аналіз він повинен приводити до клінічного рішення лікаря. І така минула думка, що мікробіологія – це дуже тривало і не досить достовірно, і не можна спиратися на цей аналіз, вона вже це минула думка. Бо сучасна мікробіологія – це дуже швидко і дуже точно.
І незважаючи на весь важкий час, немає змоги відкладати і якось перекладати на інші часи, на майбутнє вирішення цих питань, тому що резистентність все буде далі і далі наростати.
Я запрошую вас до спілкування, обміну досвідом та, я дуже сподіваюся, вироблення якихось сумісних поглядів та впровадження сучасних протоколів. Ті питання, які перед нами ставить час, мають бути вирішені. Ніхто, крім нас, це не зробить.